Годинник-перевертень. 1936 рік. Глибоко у карпатських лісах, де кожен камінь зберігає давні таємниці, мисливець Микола, людина бувала і працьовита, натрапив на дивну знахідку. Це був старенький кишеньковий годинник, але не простий. На його кришці було вигравіровано «Зроблено в Швайцарії 2036». Це вже було дивно, адже 2036 рік ще не настав. Механізм годинника працював, але стрілки йшли задом наперед, немов час для нього рухався в зворотному напрямку. Мисливець, заінтригований, сховав знахідку в кишеню і пропав на тиждень. Його шукали всім селом, думали, що загинув у лісі. Але через 7 днів Микола повернувся. Він був невпізнанним. Борода сива, очі ледь бачать, обличчя вкрите глибокими зморщиками, немов він постарів на кілька десятків років за один тиждень. Він розповідав, що жив у лісі з дивними людьми, які носили срібні куртки і розмовляли склянками. Можливо, він мав на увазі мобільні телефони чи інші гаджети. Його розповіді здавалися маренням, але його зовнішній вигляд був доказом того, що з ним сталося щось неймовірне. Через багато років, у 2021-му, його онук, розбираючи горище старого будинку, знайшов той самий кишеньковий годинник. Він був в ідеальному стані, а на задній кришці під написом «Зроблено в Швейцарії 2036» з'явилося нове гравірування «Повертайся назад». Це було немов послання з минулого чи, можливо, з майбутнього. Що це означало? Чи Микола дійсно потрапив у майбутнє, а потім повернувся постарілий з цим загадковим посланням? Цей годинник-перевертень – справжній артефакт, що змушує нас вірити, що Карпати приховують набагато більше, ніж просто красиві краєвиди.